Трамп і Зеленський вчора провели переговори по телефону. Розмова тривала годину. Трамп назвав її дуже хорошою. Говорили про режим тиші на фронті, у небі та на морі. Президент України поінформував про ситуацію на фронті і запросив у США нові системи П П О, зокрема «Петріот». Трамп пообіцяв перевірити, що є в наявності, ну а ще запевнив, що Сполучені Штати і далі будуть ділитися з Україною розвідданими.
Хм. Ну, згадали і про розмову Трампа з Путіним. Відбулась вона у вівторок, і після неї в Кремлі заявили, що на тридцятиденну відмову від ударів по енергетиці Путін погодився, а на повне перемир'я – ні. Український президент сказав Трампу, що підтримує припинення атак по енергетичній інфраструктурі, але за умови виконання відповідних домовленостей Росією.
Ну, я нагадаю, що вже двадцять третього березня у Саудівській Аравії пройдуть двосторонні переговори між Вашингтоном і Москвою. Представників України там не буде.
Угу.
І детальніше про результати розмови Трампа, Зеленського і також про реакцію Європи на той діалог, який Вашингтон нині веде із Москвою, будемо говорити далі з співзасновником аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антон Кучухідзе приєднується до ефіру. Антоне, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, давайте одразу тоді спочатку про розмову Зеленського і Трампа. Це перший їхній прямий діалог після скандальної зустрічі в Овальному домі. Ну от і цього разу все ніби пройшло добре. Які основні і важливі для нас підсумки можна зафіксувати і чітко виділити?
Ну, найголовніше це те, що треба розуміти, що українська дипломатія сьогодні працює в двох реальностях. Перша, вибачте за тавтологію, реальна реальність, в якій ми з вами знаходимось, і інша – це реальність Трампа. І це правильний підхід, і, в принципі, вчорашня розмова президента України з президентом Трампом е, про це і була. Тобто президент поінформував про ситуацію на полі бою, про обстріли, про е, всі ті злочини, які е, чинить Російська Федерація, але дипломатично у нас вийшли, вийшли спільні заяви про те, що ми підтримуємо е, політичний діалог щодо припинення нанесення ударів, щодо перемир'я і так далі, і так далі. Але був певний натяк вчорашній спільній заяві, що все поки що це слова, тому що, якщо ви звернули увагу, в прес-релізі Офісу Президента було чітко зазначено про те, що президенти України і США дали доручення командам відпрацювати технічні аспекти якраз таки всіх тих політичних речей, про які говорили президенти, а технічні аспекти, як правильно в сюжеті було сказано колегам, це верифікація, це контроль, це моніторинг, тобто і хто буде насправді гарантом навіть того, що е, рашисти не порушать е, поки що, скажімо, політичну заяву про те, що е, не обстрілювати е, енергетичну інфраструктуру, хоча вони вже порушили, але ми розуміємо, у Трампа своя реальність, йому потрібна якась перемога, тому він демонструє всі ці перемовини як саме його внесок у мирне врегулювання.
Угу. Так.
І, до речі, на фоні того, що загострилася ситуація на Близькому Сході, йому ще більше потрібна якраз таки дипломатична перемога, але, вочевидь, ми з вами розуміємо, що він нічого не досягне такою поведінкою рівновіддаленості, бо рашисти розуміють лише силу. І відповідаючи на друге ваше питання, якою було саме, якою була саме реакція Європи, і у Європі нарешті немає рожевих окулярів, вони всі говорять про відновлення військової потуги, про запуск військових підприємств, про підтримку України, про гарантії безпеки.
Угу.
Тобто абсолютно Європа розуміє всі ті загрози, які несе терорист Путін, попри всі заяви, попри всі е, обіцянки і так далі, і так далі. Хоча, якщо ви подивитесь на реліз е, Кремля, то там, в принципі, все чітко було прописано, що вони нічого не збираються е, реалізовувати, не дивлячись на те, що прямо під час телефонної розмови головнокомандувач рашистської терористичної армії дав доручення припинити обстрілювати енергетичні об'єкти.
Ну так. Угу. Більш того,
Вибачте мене,
Показух.
сім, сім своїх дронів збило.
американці по розвідданих не бачать, куди вони стріляють?
Угу.
Угу.
Ну так, власне, там більш того, вони ж заявили, що сім дронів збили, які вже летіли в Україну, а потім вирішили їх збити своїх же, щоб вони не долетіли в Україну, але дуже багато долетіло в Україну після наказу Путіна.
Так, вибачте. Ну, таке.
А про телефонну розмову Трампа Зеленського згадали, а чого тепер чекати двадцять третього березня, коли буде зустрічатися американська, російська делегація в Джидді? Про що там будуть домовлятися? Чи є у нас приводи для оптимізму, наприклад, або загалом, чи, чи можна будувати якісь прогнози сьогодні?
Про прогноз один, сторони домовились домовлятись. Ось і все.
Угу.
Тобто це буде безкінечний переговорний процес, бо, знаєте, рашистській дипломатії треба віддати належне за те, що вони вміють, знаєте, як говорити правильні речі, але в них терористична суть. Але ось в них є така фраза про те, що треба прибрати корінь протиріч між там Росією та Заходом. Так корінь протиріч сама російська політика. Тобто вони, вони це інакше говорять, що, наприклад, Україна не має вступити в НАТО, і це головна причина війни.
Це точно. Угу.
А для нас корінь – це агресивна політика Російської Федерації, безпідставна, вигадана міфічна інтеграція до НАТО і так далі, і так далі. Тобто вони обклали нас певною е, міфіо, міфічною концепцією ворожості і почали цю війну. Тому поки е, в Білому домі не зрозуміють всіх маніпуляцій або не визнають того, що вони не справляються з рашистами, ніякого прогресу не буде. На рашистів можна впливати лише Через тиск, через енергетичний тиск, через санкції і через військову потугу. Тому що, ну, як можна вмовити тирана не нищити державу? Ніяк, лише давати йому по зубах. Ось, ну, все, вибачте, що так просто, але, ну, якщо за одинадцять років перемовин наші партнери в Білому домі або в інших впливових столицях не зрозуміли, що будь-які перемовини рашисти використовують для акумуляції військової потуги і нанесення в подальшому ударів, то, мабуть, їм треба всім звільнитись просто зі своїх посад.
Хм. Ну так. Антон, можете не вибачатися, ви все правильно кажете. Путін сміється з нас, він хоче не миру, а продовження війни. То якби не наша вже з вами цитата, так вже прокоментував переговорну позицію Москви екс-очільник британського уряду Борис Джонсон. І він не єдиний, насправді, європейський політик, в якого залишилося таке враження. Так от, чому Трамп брав саме таку компліментарну стратегію ведення переговорів з росіянами? Бо ще ж напередодні Трамп зізнався, що спілкується з Путіним по телефону регулярно. І це так якби було вперше, так що він публічно сказав, зізнався, що так поговорили. А як взагалі це розуміти? Що відбувається?
Він проголосив себе миротворцем під час інавгураційної промови. Він це зробив через те, що він хоче обмежити зовнішню допомогу, але тим самим він хоче зберегти лідерство.
Угу.
Тобто, здавалося б, в нелогічності його поведінки є абсолютна логічність республіканської партії, яка там прослідковується протягом всієї історії позиціонування. Ось така дилема, що через дипломатію вони хочуть зберегти глобальне лідерство, а глобальне лідерство вони зберігають через вирішення питань війни і досягнення миру.
Угу.
Але це не працює в тому вигляді, який обрав Трамп. І коли він говорить, або, наприклад, його посадові, посадові особи, яких він призначив, про те, що давайте ми не будемо зараз критично говорити, бо це може зірвати перемовини, це певний самообман, але треба розуміти, що вони пішли цим шляхом. Бо яка альтернатива іншій поведінці? Продовження військової допомоги всім міжнародним партнерам. Тут питання не лише в тому, що Україна під питанням, там і Тайвань під питанням.
Угу.
Ви подивіться західну пресу, всі говорять про те, що а у Тайваня, а у Тайваня ніяких гарантій безпеки в разі нападу Китаю немає наразі. Він навіть не генерує на рівні заяв підтримку.
Угу.
І це багато викликів створює для його партнерів, в тому числі європейців. Ви ж бачите, як вони фактично за три тижні акумулювалися і всі готуються до війни, бо тепер їм важко сподіватись на Сполучені Штати Америки. Ось в цьому його логіка.
Так.
Ця логіка відповідає, скажімо, його базовому електорату, і він по ньому крокує. Тут же ж треба розуміти, що він президент С Ш А, йому за великим рахунком до одного місця. В яких точках світу буде мир, чи буде мир порушено і так далі, і так далі, він просуває свій інтерес. Ось в цьому логіка його політики. Тому переключити його, наприклад, на байденівську концепцію залученості буде дуже важко. Тому треба, скажімо так, підігравати його реальність і показувати завжди bad guy. Ось дивіться, пане Трампе, я вас підтримував чим міг. Те, що насправді робить Україна і європейці. Дивіться, ми же з вами, ми з вами крокуємо, ми все робимо, але ось ця сволота, наволоч, вона не дає нам жити. Ви бачите, саме ось рашисти зривають ваш, ваш, вашу дипломатичну геніальність.
Угу.
Ось так буде працювати дипломатія в найближчий час. І це правильний підхід, бо інакшого він не сприймає. Тобто він відмовляється сприймати реальність.
Угу.
Він не хоче її сприймати ні на Близькому Сході, ні по українському питанню, ні загрози по Тайваню. Ну не хоче людина сприймати. Ось в нього блок.
Ні в своїй хаті.
Тому треба його е, хвалити, е, казати, який він геніальний, які геніальні його зусилля, але оці сна, оця наволоч, рашисти, все, все зводять на нівець всі його геніальні е, потуги.
Да, хвалити, хвалити.
Ось, ось, ну так це буде працювати.
Угу.
Це, знаєте, це між двома дідами.
Підігравати марнославству.
Ви, діду, ви діду файний діду, а той діду не файний. Зробіть щось. <laughs>
Добре.
Сто відсотків, сто відсотків, так воно і є.
Антоне, дякуємо, що долучилися до ефіру.
Дякую.
Співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антон Кучухідзе був з нами на прямому зв'язку. Дякую.